Полтавська область входить до переліку пілотних регіонів проєкту «Реформа ВІЛ-послуг у дії», який має на меті посилити систему охорони здоров'я України. Наразі програма вже затверджена Верховною Радою і обговорюється на місцевих рівнях регіонів-учасників.
Сьогодні ми працюємо над розробкою обласної програми. Звісно, що ситуація завжди була актуальною для Департаменту охорони здоров'я, для обласної державної адміністрації. І сьогодні зібрались з приводу питань, з приводу питань розробки сталості програм, які в нас є, і удосконаленню протидії ВІЛ-СНІДу.
Забезпечити посилення охорони здоров'я планують шляхом виконання трьох головних завдань. По-перше, сприяння посиленню ролі держави та розвитку національного потенціалу щодо формування програм у сфері протидії захворюванню. Другий пункт – поліпшення та оптимізація розподілу ресурсів і фінансування програм для найбільш уразливих груп населення. По-третє, оптимізація і зміцнення кадрових ресурсів охорони здоров'я. Фахівці говорять, що сьогодні Полтавщина має чи не найкращі позиції в країні щодо поширеності інфекціонування.
Полтавская область, она одна из лидирующих областей в Украине, которая эффективно справляется с эпидемией, противостоит ей. Мы отмечаем а, и снижение уровня распространенности ВИЧ-инфекции среди уязвимых групп. И на самом деле показатели, которые мы получили месяц назад, они просто даже шокируют многих экспертов, потому что это два процента уровня распространенности относительно общенационального двадцать четыре процента. То есть это существенная разница, это большое достижение.
Проєкт фінансується Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку і виконуватиметься компанією Делойт до дві тисячі вісімнадцятого року. Він співпрацюватиме з місцевими органами влади шляхом залучення до реалізації програм з протидії ВІЛ. Також він надаватиме гранти для розбудови потенціалу перспективних місцевих організацій, що допоможе вирішити нагальні проблеми регіону.